Ну,
Це префікси. Тут теж багато хто горить.
Ой, я знаю, що там змінилися правила, але ну, тут відповідь, е, видно, що одно, ну, в мене є варіант, Юля, з- історія.
Там все змінилося.
Який твій варіант?
а можна таке питання? А коли от в українській мові буде таке, що кожен рік не буде нічого змінюватися? Бо от історія і математика, як придумали раз, та воно і є.
Е, цим питанням.
А тут, ну, кожен рік, от скільки я не помічаю це, воно змінюється. Ну, я не знаю, можливо, Б варіант, я навіть не знаю.
Ну, в мене був варіант Г. Мені здається, що з префіксом анти мають слова писатися разом. Але тут прізвище, хоча з прізвищем, можливо, і через дефіс. М, Ну, окей, ладно, добре, я лишаюся на варіанті Г.
А може міні? Ну, тоді я все ж таки Б буду схилятись до нього.
Добре, так, відповім спочатку на перше питання, коли українська мова не буде нічого змінювати. Спойлер – ніколи.
<laughs>
Вони вічно щось змінюють. Знаходяться нові документи, знаходяться нові е, слова, знаходяться... Просто вони піднімають списки там, ще за часів е, князівства Литовського, ще за часів е, Русі, дивляться, як то було раніше, дивляться, де промахалися монахи, як вони записали, дивляться грецькі текст, тексти і бачать, що десь, десь вони промахались, і треба їм це все відновити, щоб був більш-менш правильний, історично правильний правопис е, до е, мови. Але мова, вона мінлива, вона дуже мінлива. В нас, навіть якщо брати початок двадцять другого року, скільки в нас з'явилось неологізмів, скільки в нас з'явилося багатозначних слів, скільки нових слів ми придумали. Брати, якщо брати, я впевнена, в Тіктоці всі бачили е, до війни, після війни, слово бавовна, що воно в різ... асоціювалось. То квітка, тепер це вибухи. Це все йдуть новотвори, це все йде е, багатозначність слів. Я вам скажу так, найпопуляр... одне з найпопулярніших слів в українській мові, яке є по е, текстах, було придумане. Слово «промінь», його вигадали, його не існувало. Такого слова, як промінь, не існувало, його вигадали. Його вигадав, якщо я не помиляюся, його вигадала е, мама нашої улюбленої Лесі Українки. Е, це був її твір, е, її новотвір. Вона вигадала це слово, його не було до того часу.
А як можна було вигадати взагалі таке слово? Ну, це типу людина сиділа така, дивиться на сонце, така думає: та, як би назвати це?
Ну.
Промінь, точно. Буде воно.
Це якось. Я теж, коли це дізналася, це було для мене просто дивно. Е, ми навіть шукали в текстах е, авторські неологізми, і ви здивуєтесь, наскільки їх багато. Ви можете там після можемо навіть загуглити, подивитися. Кожен може не авторські неологізми, там багато старицькі, багато слів. Навіть е, Шевченко, він придумував слова. І він, ці слова були окрасою його мови. І те, що так, було таке. А тепер повернемось до наших префіксів, улюблених префіксів. Е, правильний варіант сказала Влада. Анти-Дюринг пишеться через дефіс, але там було неправильне пояснення. Е, всі ці префікси, віце, преміум, міні, анти, упер, унтер, всі такі е, запозичені префікси, вони за новим правописом пишуться разом, окрім префіксу анти, який пишеться через дефіс лише коли йдуть власні назви, тобто прізвища або країни. Лише тоді префікс анти пишеться через дефіс. Всі інші випадки, всі ці наші віце, екс, міні, міді, преміум, все це пишеться виключно разом. Теж таке, багато хто на цьому валиться, бо ще коли ми здавали ЗНО, це все писалось або через дефіс, або окремо, або разом, там були різні варіанти.
Да. Побути мені філологом.
Тепер це все спростили, але у нас в голові засіло, що це має бути ось так, ми так звикли, але тепер ні, тепер це все пишеться разом, крім анти, з прізвищами або власними назвами.
От ви думаєте, мені пощастило? Ні, я знала. <chuckles>